Юрій Мілованов, Анна Абдулова, Віктор Юрченко та Світлана Сухомлин взяли участь у 47-му берлінському марафоні. Вони подолали 42 кілометри 195 метрів. Триатлонистка Анна Абдулова подолала марафонську дистанцію за 2 години 52 хвилини. Розповідає, погодні умови додали екстриму.
Була дуже тепла погода, а для марафону це не дуже гарні умови, тому що це зразу додає перешкод. Але в цілому я задоволена, тому що покращила результати аж на 6 хвилин.
У свої 57 років Віктор Юрченко пробіг 42 кілометри 195 метрів за 3 години 38 хвилин. На рахунку марафонця близько 20 офіційних забігів.
В марафоні в мене є ще три 100-кілометрових ультри і 12-годинний біг, там теж більше 100 кілометрів я пробіг. І як бачите, при цьому вікова категорія 55-59. Так що я можу фору давати багатьом молодим.
Всі учасники, які досягли фінішу, отримали медалі за участь, говорить Світлана Сухомлин. Каже, до цього марафону готувалася наполегливо. Хотіла отримати гарний результат. В підсумку пробігла берлінський марафон за 3 години 54 хвилини.
Пробігла, все закінчилося <laughs> добре, бо коли там швидкі їдуть і бачиш, як люди падають, це не дуже приємно. І таких випадків багато, це вже плюс великий. Я думаю, що це перший із цієї шестірки марафонів великих, да, які їх називають Велика шестірка, Берлін. 7 листопада я їду в Нью-Йорк на другий.
Марафонець Юрій Мілованов розповів, що на берлінський марафон їхав з певним особистим задумом.
Цей марафон я присвятив своєму батькові Валентину Мілованову. Його вже з нами десь близько 3 років немає. От, я вирішив так зробити, пробігти його фотографію.
У берлінському марафоні, каже чоловік, особливо приємно було відчути підтримку співвітчизників.
Просто бомбезно, це флаги України, прапори України. Коли біжиш і бачиш підтримку, я до кожного підбігав з гаслом «Слава Україні!». Відповідь, там декілька людей стояли на всю вулицю. Героям слава! Друзі, бігайте, біг – це свобода.
Ольга Хрупсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.